На часі говорити про освіту, про ті зміни, яких зазнала дана система в умовах воєнного часу, як змогли переформуватися педагоги, батьки і діти, аби включитися в формат офлайн-навчання. Керівник закладу загальної середньої освіти Інна Гончарова згадує, як першого вересня відкрила свої двері для очного навчання одна зі шкіл міста, яке нестримне бажання долучитися до очного процесу виникло у вчителів та дітей закладу освіти, який вона очолює. Тому було прийнято виважене рішення.
Ми звернулися до керівництва міста, до виконавчої влади, до управління освіти і сказали, що ми теж хочемо і дуже хочемо, щоб у нас теж відкрилися заклад. І нам надали можливість створити це укриття. Дуже вдячна і, і виконавчій владі, і особисто Віталію Вікторовичу, і Олені Миколаївні, яка була з нами двадцять чотири на вісім, мабуть, не на сім, на зв'язку, бригаді Шевчуків Ігор і Валерій Михайлович, які працювали з нами, ми з ними до ночі, зранку і до ночі. Але нам створили, в кінці кінців, це укриття, яке відповідає всім, всім, всім нормам, які для того, щоб забезпечити безпеку дітей.
дев'ятого січня було розпочато очний процес навчання в даній школі, але охопити всіх не є можливим, так як укриття розраховано на триста осіб, тому в планах його розширення. Працюють в дві зміни, охоплюючи навчанням і учнів п'ятої школи.
Створені всі умови. В школі є світло, є вода, є інтернет, є сучасно обладнані кабінети. Пишуть про те, що холодно, голодно, немає світла, немає інтернету. Ви маєте можливість, всі, кому цікаво, прийти. Мабуть, у той час, коли був по всьому місту блекаут, ми працювали, вчителі проводили всі уроки онлайн із школи, тому що було світло і був інтернет. І всі наші діти мали змогу навчатися. Після чотирнадцятої години наші вчителі-предметники організували і консультації, онлайн-консультації.
Одним з зауважень батьків, діти яких перейшли до даної школи, є незручність розташування і недоступність громадського транспорту, зазначає директор.
Від п'ятої, від зупинки п'ятої школи до першої, ну, за десять, це повільним. А якщо трошки поспішати, то і за п'ять можна добігти. Ніхто з батьків ніколи нам не казав, що далеко, що немає змоги, йдуть із Сонячної, із Перемоги, із Випасного, із Тіри, і вчителі, і всім якось зручно. Я не знаю, чому виникло таке питання. І п'ята школа, вона пристосується, тому що вчителі теж налагодили так, що вони зустрічають своїх дітей біля п'ятої школи і приводять до нас.
На початку першого семестру серед батьків було проведено опитування щодо бажання відвідувати школу очно, але відсоток був незначний. А ось побачивши в січні комфортно оснащене укриття, кількість суттєво збільшилася, підкреслює вчитель Світлана Кирилова.
Батьки побачили, що їхні діти будуть у безпеці, І на даний момент у мене із тридцяти одного учня двадцять один учень, тобто сто відсотків дітей, які проживають зараз у місті, вони відвідують школу. Діти з задоволенням прибігають до школи. Сучасне у нас укриття. Да. І дітям зручно.
Педагог Олена Минзул зазначає, що жива комунікація дітей дуже важлива під час навчального процесу.
Було зроблено все для того, щоб ми вийшли і працювали ось у таких гарних умовах. І коли нам сказали, що ми дев'ятого вже січня будемо виходити, Боже, там батьки були всі задоволені, діти всі задоволені. І справді, ось я класний керівник десятого класу, і всі діти мої, які тут у місті, вони всі вийшли, вони спілкуються, вони е, займаються, їм цікаво. Хочу сказати подяку вчителям п'ятої школи, що е, ось особисто мій кабінет теж, ось ми так здаємо гарненько і гарненько ми приймаємо ці кабінети. Дякую вам, що ви теж допомагаєте також, що і діти ваші з порозумінням ставляться, і наші також.
Батьки дітей, які сьогодні охоплені очним процесом навчання, діляться враженнями від того, якими живими стали їх діти, з вогником в очах, бо з'явилася віра в своє майбутнє.
Подякувати за те, що діти навчаються. І навчаються не онлайн зараз, а мають змогу спілкуватися. І ми кажемо про здорове харчування, ми кажемо про те, що наші діти мають психічно бути здоровими. І оці два тижні показують про те, що вони стали, ну, просто я по своєму сину суджу, так, дисциплінованими. У них надія з'явилася, що можна планувати далі своє майбутнє.
Наши дети находятся три года в онлайн-обучении. Три. Это не год сейчас военный, это три года. А наши дети общаются, наши дети встречаются. Польский язык. И дети с удовольствием занимаются. В нашей школе появился китайский язык, и наши дети занимаются. В нашей школе появились еще много физических факультативов, и дети ходят, дети хотят заниматься. У них нету времени лишний раз взять гаджет в руки. У нас у всех есть свой классик. И он не просто, знаете, как вот подвальное помещение. Нет. Давайте возьмем сейчас то, что сейчас происходит вообще в нашем городе, в нашей стране. У нас так часто выключают свет. Неужели у вас всех дома так тепло? Что вы думаете, что в нашей школе, когда дети выключили свет, они не могут на себя накинуть курточку? Да могут. Если вы знаете, что зима на улице, так оденьте ребенка что-то тепленькое. Большое спасибо нашей школе за то, что она смогла нам дать то, что мы даже не имели до всех этих происшествий, то, что у нас есть. Наша школа сейчас имеет больше, чем имела даже до пандемии. Я уже молчу, что сейчас военное время.
Директор закладу загальної середньої освіти Оксана Дурманова нагадала громадськості про те, що не слід все ж забувати, в яких умовах ми живемо, намагаючись дійти золотої середини між вашими занепокоєннями, страхами, незручностями і бажаннями бачити усміхнені очі дітей.
Напевно, ті, хто сьогодні критикує міську владу і управління освіти, забули про те, що у нас зараз воєнний стан.
Можливо, їм варто порахувати ту кількість шкіл, які сьогодні зовсім зруйновані. Можливо, їм треба порахувати ту вартість, ту кількість шкіл, які можна ще відновити. А ще м, згадати тих дітей, які взагалі не повернуться за парти ні сьогодні, ні завтра. Тому, на мою думку, міська влада разом з управлінням освіти зробила дуже велику роботу. Сьогодні є, впевнено, в місті багато проблем, на які треба виділити кошти. І освіта, напевно, що не остання з них і не перша з них. Тому що сьогодні є багато населення, які потребують допомоги від міської влади, потребують фінансування. Тому говорити про те, що дяка міській владі, управлінню освіти, що знайшли все ж таки можливість, фінанси, це великі фінанси, відновити сховища для дітей, щоб вони ходили в школу, про це говорити можна з великою тільки вдячністю. Співпраця адміністрації шкіл ми ведемо, ну, по одному дзвінку. Подзвонили, вирішили, пішли на компроміс, можливо, у нас інше бачення, ви розумієте, що ми господарі були в своїй школі. Прийти в іншу школу і нав'язувати якісь свої порядки ми не можемо, але ми знаходимо за ці два тижні, не було ще жодного такого випадку, коли ми не знайшли якусь спільну думку або не вирішили якесь питання. Про те, як діти хочуть в школу, достатньо сказати лише одну цифру по нашій школі. Станом на шосте січня ця цифра була одна, які батьки бажали піти до школи. За десять днів, станом на шістнадцяте січня, вона виросла на шістдесят три учні більше, які бажають сісти за парти. Холодно, далеко, немає кому забирати, чи батьки возять, чи батьки не возять. Збільшили за десять днів. Тому бачите усміхнені обличчя дітей, які йдуть до школи або повертаються, обговорюючи якісь шкільні проблеми. Це, напевно, що приємно кожному.
Про ті проблеми, з якими довелося стикнутися учням п'ятих класів, говорить вчитель Олена Куртєва.
Я м, класна мама тепер п'ятого класу. У мене двадцять чотири зайчики, ви знаєте, це нушенята. Проблеми, е, ну як сказати, проблеми завжди є, вони будуть, якщо є проблеми, значить є життя. Е, тому ми, розуміючи, що не отримали наші діти книг, не могли, ми працюємо з електронними, з батьками нашого класу вирішили проблему самостійно. Основні підручники ми просто роздрукували, зробили чорно-білі варіанти, і діти навіть на момент того, як почалось вимикатися світло, ми вже були забезпечені. У мене двадцять чотири учні, більше половини знаходиться в класі, троє за кордоном. Є батьки, які ще до сих пір поки думають, переживають. Той, хто хоче, той шукає шляхи вирішення проблеми. І переважна більшість їх дійсно знайшла. Сьогодні наше навчання спрямовано на те, щоб у майбутньому виросли ось ці Майбутні професіонали, спеціалісти, які будуть піднімати, покращувати наш добробут, да, наш благоустрій, і будуть взагалі щасливі і здорові діти.
За проханням батьків педагог порушила питання щодо можливості роботи буфету, на що Олена Принц зазначила, про цю потребу знаємо, і як тільки в школі, що готує харчування, буде постійно електроенергія, то і у ваших діточок буде свіжа випічка. Щодо територіальної доступності школи, знайти вихід завжди можна, впевнена мама Оксана.
Ми возимо машиною, це моя сім'я зараз має таку змогу. Ну, я вам чесно скажу, не буде такої змоги, я піду пішки з дитиною. Ми з чоловіком врахували бажання доньки, коли вчитель, ну, опитував батьків. Всі дівчатка і хлопчатка наші, всі підтягнулися, оцінки взлетіли.
Справжнім святом для діточок стала можливість очного живого навчання, ділиться враженнями доньки мама Юлія.
Стало справжнім святом, коли донечка нарешті пішла до школи. Вона переживала, тому, тому що декілька разів нам доводилося спускатися в підвал, темний, сирий. Коли перший раз їй довелося спуститися в підвал в укриття першої школи, вона повернулася додому і сказала, що вони вже все придумали з однокласниками. По-перше, вони склали гасло «Ми в підвалі та ми незламні». Всім вчителям, незалежно від якої школи, велика подяка. Ну і, звісно, тим людям, які доклали зусиль для того, щоб наші дітки спускались при тривозі у обладнані таким чином укриття, що там і є і світло, і тепло, і меблі стоять гарні, і всі зручності створено. Всім велика подяка за те, що маємо змогу навчатися.
Наостанок зустрічі начальником управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Оленою Принц було зазначено, що управління завжди відкрито до прямого діалогу, завжди вислухає пропозиції та думки батьків, педагогів, дітей, самих учасників учбового процесу. Лише конструктив та компроміси дадуть змогу досягти спільної мети – забезпечити підростаюче покоління якісною і доступною освітою. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.